Вітаю всіх в моєму селі на Полтавщині. Хотілося б одного дня замість цього звичного вітання сказати вам, мої глядачі, моє село на Полтавщині вітає вас із Парижу. Але хто зна, чи в моєму житті буде така можливість чи ні, тому атмосферу Парижу, міста, кохання та романтики створюю у себе вдома. Щоправда, без круасанів, але ось таку чудову музику у паризької кав'ярні поставила. Бо як же мені в той Париж їхати, коли в мене хата, господарство, кури, вівці, кіт, собака, на кого я їх покину? Та і якщо принц на білому коні з'явиться, а мене вдома нема, ну, не можна мені в Париж їхати. Отож, як завжди, повиводила овець на вигін, попорала своє господарство, це носила собаці їсти і ось показую, хто там турбувався, що горобці десь зникли, то ось показую, нікуди вони не зникли. Дивіться, скільки їх у мене багато тут. На пташиному дворі їдять і навіть не бояться мене. Отож, почала створювати собі атмосферу свята, дістала ось з антресолі коробки, в куреві такі, тут іграшки ялинкові, також і саму ялиночку штучну дістала. Раніше, поки діти були менші, жили вдома, то ми купували велику сосну чи ялинку ставили, а зараз останні роки я для себе ставлю тільки невеличку штучну ялиночку, тому це тут дуже багато всього, воно у мене дощик, то й взагалі я його вже не використовую. На маленьку ялиночку у мене там тільки іграшки, намисто та гірлянди. А ялинки, які ростуть під хатою, дуже великі, тому їх уже ніяк прикрашати. Оце така ялиночка в мене. Увімкнула гірлянду, дивлюся, як воно працює все. Зараз день на вулиці. Увечері це матиме значно кращий вигляд. А це ще ось син колись привозив ось такі свічки, одна у формі ялинкової кулі, інша у формі ялиночки. Ну і під ялинкою мандаринки та цукерки, все як має бути. Насправді, святкового настрою взагалі немає, але життя триває, ми не знаємо, чи доживемо до наступного року, тому треба жити кожним днем і дорожити ним. Хотілося б, щоб Новий рік приніс мир, злагоду та щастя в кожен дім.
Це було вчора, 20 грудня, а сьогодні вирішила прибрати ще в одній кімнаті, зняла тюль. Хочу поганяти павуків, бо сидять отам на багетах, лапками метеляють і сміються з мене, яка ти господиня. Тому на віник он ганчірку намотала, хочу трохи поганяти павуків, помити квіти треба, також помию вікно, повитираю двері. Оце тут на поличках повитирати все. Тут не скільки того витирання, як все треба зняти, потім назад його. Ну, оце такий фронт робіт, я показала. Тюль у своїй кімнаті тут я вже випрала, щоправда, не зовсім вдало, вивісила на дворі сушитися, а в сусідів диміло з димаря, то трохи задиміли мені. Освіжила, називається. А це сьогоднішній тюль замочила в теплій воді із сіллю та содою. Але щось вода не дуже чорна, не можу зрозуміти, чи то тюль не дуже грязний був. Ну, постояло десь з півгодинки, що його тримати, ось дістану та закину в машинку, нехай випереться. Поставила он, ой, що я показую, на делікатне прання включила, дістану. Оце так. Колись я вам показувала, як я вибілювала, сьогодні так, без танців з бубнами, додала кисневий відбілювач, персоль, він без хлору, тому я спокійно його додала у машинку, коли прала. Ну і якщо зважати на те, що тюль уже старий, йому вже точно років 20 і більше, то результатом я задоволена. А то не стріла пролетіла, то кошеня там ганяє. Ось треба вловити його, бо ще почне гойдатися на моєму білосніжному тюлі. Ходімо в хату однесу, бо ще шкоди мені не робиш. Оце так, вікно помила, тюль повісила на дворі, хай півгодинки там провітриться. Вікно помила тільки всередині, з надвору ви самі бачите яке, але мити сьогодні ще й з вулиці, це вже подвиг для мене буде. Хоча б оце одну кімнату до ладу привести. Ви, мабуть, помітили, що тюль там 4 метри, а вікно маленьке. Пояснюю, то де поличка, раніше теж було вікно, і я набирала тут суцільно 4 метри. Те вікно заклали, там зробили санвузол, а по цю сторону, де було вікно полички, але тюль так і залишився на одне вікно тепер. Це вже замість дідуха у мене буде цей букет. І на покуть можна ставити узвар та кутю в святий вечір.
А це такий захід сонця був 19 грудня. У день сонця не було, тільки виглядало, а потім ось такий червоний захід сонця. Як це було гарно! А сьогодні, 21 грудня, був дуже сонячний день. Також сьогодні день зимового сонцестояння. Вважається, що у час, коли на землі настає найдовша ніч, можна загадати найзаповітніше бажання, і воно неодмінно збудеться. Думаю, що у більшості з нас воно одне – добра і щастя всім. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.